Доброго здоров'я всім добрим людям. Слава Україні! Ну а зальотні адепти русского мира відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні покажу свій повербанк. Доволі така масивна бандура. Побудована на акумуляторах літій-ферум. Три елемента по 14 Ах. З органів керування кнопка вмикає вихід. Вихід DC зараз тут виходить 24 вольта. І до цих самих 24 вольт підключена плата USB зарядки з Power Delivery 100 Вт. На USB Type-C він може видавати до 20 вольт 5 А. Зліва гніздо зарядки DC 19-20 вольт. І вхід USB Type-C теж з Power Delivery тригером. Можна заряджати або від потужних зарядок для мобільних телефонів на 100 Вт, або від ноутбучного блока живлення. Ну і зверху вентилятор для охолодження. Складається цей повербанк от з таких елементів. Ущільнювачі для того, щоб тримати акумулятори притисненими. Тут три смужки двостороннього 3М скотчу. Відносно міцно тримається, але на всякий пожежний ще ущільнювач. Вентилятор 12 вольт відносно тихий. Його якраз вистачає для нормального охолодження підвищуючого перетворювача і модуля USB зарядки на постійній потужності 100 Вт. При цьому температура елементів максимум 65 градусів, що доволі таки непогано. Тому що сама оця USB зарядка на 100 Вт, якщо її не обдувати і ніяк не охолоджувати, вона дуже сильно гріється. Там транзистор один є, гріється більше 110 градусів. Причому це я міряв, десь за хвилину він нагрівався до 110 градусів. В замкнутому просторі без обдуву, там, мабуть, будуть всі 130-150 градусів, якщо при довгому використанні. Тому такі модулі без охолодження використовувати не бажано, інакше вони дуже швидко згорять. Тут встановлена батарея 3S, елементи літій-ферум 14,5 Ах. По ній в мене було вже окреме відео.
Тут нічого про неї казати не буду, просто з неї йде вихід. Вихід там 9-10 вольт, в залежності від заряду на батареї. Ну, це робоча така напруга. При зарядці тут буде 10,8 вольт максимально, коли заряджений. При розряді максимальному там буде десь 7,6 вольта. Він побудований на отаких дешевих китайських модулях. Це модуль на зарядку. Він це з стабілізацією струму і напруги. Напруга на виході виставлена 10,8 вольт, а на виході підвищуючий модуль на 150 Вт. Тут є стабілізатор LM на 12 вольтова, її потрібно випаяти і замкнути живлення напряму. Тому що з нею модуль працює нормально до 10 вольт, нижче він вже дуже погано, десь там 9 з чимось він вже вимикається. Якщо мікросхему стабілізатор LM прибрати і кинути напряму живлення на контролер, то він нормально працює від десь 7,6-7,8 вольт. Так, як воно працює? У нас є вхід для зарядки. Вхід DC 2,5 і плата з USB-C з Power Trigger на 20 вольт. Така. Вони включені паралельно і поступають відразу на вхід DC-DC перетворювача. Після DC-DC перетворювача мінус іде на амперметр, і після амперметра на мінус батареї. Плюс іде на транзистор. Можна подивитись схему підключення. Транзистор ВТ1, і через нього, через вбудований діод, він йде на батарею. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб коли нема напруги на вході зарядки, щоб DC-DC був відімкнутий від батареї. Інакше, якщо ми пустимо його напряму, плата DC-DC буде все время заживлена від батареї. Навіть якщо тут не буде напруги, вона через дросель і вбудований діод верхній транзистор піде на живлення контролера. Він при цьому працювати, звичайно, не буде, генерувати шим, але він буде постійно заживлений і якісь там свої декілька десятків міліампер споживати, що буде постійно розряджати батарею. А в такому чином, якщо у нас стоїть або діод, або транзистор, як в мене, Транзистор для того, щоб зменшити падіння напруги на діоді. Можна було б просто обійтись діодом, але діод потрібно буде охолоджувати, тому що струм заряду у мене близько 6 А, і на 6 амперах діод буде вже доволі сильно грітись. А транзистор працює як синхронний діод. На затвор видно, напруга поступає з плюс 20 вольт. І якщо ці плюс 20 вольт є, вони більші, ніж 10,8, і відносно витику і затвора у нас напруга буде близько 9 вольт. І транзистор нормально при цьому відкривається, повністю відкритий. Якщо в нас напруга 20 вольт пропадає, то транзистор закривається і він працює просто як діод. І напруга з батареї вже на DC-DC перетворювач не поступає. Там у нас 0. З цих же з виходу плюс 10,8 вольт через діод живлення поступає на індикатор. Таким чином, якщо подати напругу на цей вхід, то автоматом вімкнеться живлення на індикатор, він почне показувати напругу і струм зарядки, і струм піде на батарею. Якщо ми вимикаємо, живлення на індикаторі пропадає і плата повністю відімкнена. Ніяк при цьому не навантажує саму батарею. Із навантаження залишається тільки вимірювальний провід індикатора, який міряє напругу. Там загальний опір десь 300 кОм по цьому входу. Таким чином, там струм розряду постійний буде десь декілька десятків мікроампер. Якби не було саморозряду батареї, то повний заряд він буде розряджати декілька десятків років з таким струмом. Тому це не дуже критично. А от саме живлення через діод, і воно поступає тільки коли є напруга на вході зарядки. Вихід теж включений через транзистори. Для чого це зроблено? Для того, щоб поставити слабеньку кнопку. Тому що тут є конденсатори і потрібна дуже потужна кнопка. А потужні кнопки доволі таки великі. Ну і все одно у кнопки будуть підгорати контакти, якщо її вімкнути від батареї напряму на плюс DC-DC. Тому що є конденсатор, буде доволі таки великий імпульс струму. І через деякий час контакти настільки підгорять, що він перестане нормально функціонувати. Як показує практика, такі вимикачі, якщо ними комутувати живлення від батареї на потужні ці, то вони доволі таки швидко виходять зі строю. А якщо через транзистор вмикати, то там струму майже нульовий. Ми просто подаємо напругу на затвори, транзистори відкриваються і напруга йде на DC/DC. Таким чином контакти перемикача ніяк не страждають. Можна на схемі подивитися, як це зроблено. З плюса батареї через кнопку S1 подається напруга на затвор. Транзистор в мене на схемі намальований один, але насправді в мене тут три штуки включених паралель. До речі, це ті транзистори, які я випаяв отут з плати BMS. Так само, як і на зарядку один транзистор стоїть такий. І на розряд три транзистора в паралель стоять. Для того, щоб зменшити втрати на транзисторі, тому що струм при мінімальній напрузі на батареї навантаженні 100 Вт там майже 15 А йде. Ну і по схемі видно, як все працює. Через кнопку S1 напруга поступає на затвор, транзистор відкривається і все, вихідна частина вже підімкнута до акумулятора. І через діод VD3 ця сама напруга, що йде на затвор, поступає на живлення індикатора. Таким чином, на розряд індикатор вмикається, коли вмикається кнопка. А на заряд він вмикається сам автоматично, коли є живлення. Така відносно проста схема. Вентилятор включений паралельно живленню самого індикатора. Працює постійно, коли є живлення на індикатор. Або коли йде заряд. Тут є понизу декілька отворів з однієї і з другої сторони. Більша частина повітря виходить з цієї сторони, охолоджуючи, підвищуючи DC/DC перетворювач і плату USB перетворювача. Ну і частина повітря виходить сюди. Цей перетворювач працює на меншому струмі, він гріється менше, тому цього потоку йому вистачає. А от саме більше гріється це оцей перетворювач підвищуючий. Коефіцієнт корисної дії при максимально зарядженій батареї при навантаженні 100 Вт близько 86%. А от при мінімальній напрузі на батареї, коли там десь 8,5 вольта, у нього вже коефіцієнт корисної дії 80%. Але загальний, так як в нас основний час напруга на батареї близько більше 3 вольт, і ми маємо більше 9 вольт на DC/DC, то десь 85% коефіцієнт корисної дії самого перетворювача підвищуючого. І саме цей перетворювач, він синхронний, в нього відносно великий коефіцієнт корисної дії, близько 95%. Чином, при середній напрузі і максимальному навантаженні ми втрачаємо близько 20% енергії в батареях. Загальна енергія в мене близько 139 Ватт годин при ємності 14,5. Але я їх тестував струмом 7 А, то вони відпрацювали рівно 2 години. Таким чином маємо десь 14 Ах при струмі розряду 7 А. Я його тестував при 100 Вт. Він працював при максимально зарядженій батареї рівно годину 10 хвилин. При постійному навантаженні 100 Вт це майже десь 110-115 Вт годин він видав, ураховуючи всі втрати. Перейдемо до тестів. Power bank на Type-C. На вихід Type-C підключений кабель. Кабель 5 амперний, 100 ваттний. Електронне навантаження через тригер на 20 вольт. Вмикаємо. Так, на виході 20 вольт з копійками. Вмикаємо навантаження. І видно, як напруга зменшується. От. Вимикаємо 10,1, вмикаємо 9,9. От 100 Вт навантаження. Він тримає. Напруга просіла до 9,6 вольт. Вимикаємо 9,9. Ну, через час відновиться до 10 вольт. Отак. 9,6. 9,5. Ну, в середньому напруга 9,5, 9,4, 9,3 тримається майже весь час розряду. Потім після 9 вольт дуже різко падає майже до кінця. От він пропрацював у мене з такою потужністю рівно годину 10 хвилин при максимально зарядженому акумуляторі. Причому Напруга до 9 вольт, він впав десь за годину і 5 хвилин. І от за останні 5 хвилин він уже падав, напруга нижче 5 вольт, до 7,8 вольта десь падала, поки не вимкнувся вихід на 100 Вт. Якщо вимкнути навантаження, то напруга відновлювалась до 9 вольт, і він ще раз вмикав, і він теж декілька секунд міг видавати 100 Вт. Якщо потужність зменшував там до 1 ампера, то він ще працював вже десь там декілька хвилин. Таким чином, по 100 Вт отримуємо більше 100 Вт годин, там 110-115 Вт годин. Якщо буде навантаження десь 60 Вт, то може буде десь 120 Вт годин в сумі. Ну і плюс можна перевірити вихід 24 вольта. Видно 24 вольта. Вмикаємо навантаження. Ну, ті самі 100 Вт, навіть більше він може. Ці 24 вольта можна використовувати для паяльників на Т12 або Т100 або інші любі, яких нема підтримки USB-C з Power Delivery. От, можна буде перевірити з потужним паяльником жало JBC C245, воно при нагріві споживає більше 100 Вт. От дивимося на ваттметр. Вмикаємо 140, 135, 150. Все, нагрівся, потужність впала. Ну і нормально гріє потужні полігони. Таким чином він тягне не тільки паяльники на Т12 і аналоги, які 60 Вт, а навіть потужний паяльник на жалах JBC, який більше 100 Вт. До речі, ось платка така. Я на ній спочатку планував робити повербанк, але на цій батареї 4S 6 Ах. Але завдяки моїй неуважності впустив провід на плату і щось коротнуло, накрилась мікруха. Але він, такий модуль, він майже заміняє всю мою електроніку. Але він не може 100 Вт при 3S. Йому потрібно десь 5S, щоб він зміг видавати 100 Вт, тому що в нього йде обмеження по струму. Від 3S він може 60 Вт видавати. Ну і плюс з нього не можна отримати 24 вольта.
Також цей вихід можна налаштувати на любу потрібну напругу, тому що в нас регулюється потенціометром вихід, і ми можемо отримати напругу більше 10 вольт. Допустимо, 11, 12 до 24 вольт, навіть до 30 вольт ми можемо отримати. Там конденсатори стоять 35 вольтові на виході. Але оце сама плата, їй краще більше 25 вольт не подавати, тому що там деякі конденсатори низьковольтні і кажуть, що вона не всі витримують 35 вольт, які заявляються. Тому от 24 вольти для неї оптимальна напруга. Заряджаю я його от таким блоком живлення. Тукі 100 Вт. Це сама дешева 100 ваттна зарядка з виходами USB Type-C на 100 Вт. Доволі таки непогано, працює добре. Так, кабель з індикатором. Вмикаємо. Все, запустився заряд. Реальна потужність зарядна десь 50 Вт. Думав зробити більше, але зарядка не хоче видавати вихід, якщо накрутити більший струм. Спрацьовує захист, коли вмикаєш. Навіть зараз, якщо вімкнути спочатку кабель живлення сюди, а потім вмикати зарядку в розетку, спрацьовує захист і не запускається заряд. От потрібно вставити зарядку в розетку, вставити кабель в зарядку, а потім вставляти сюди. Тоді він стартує нормально. Тут амперметр дуже сильно бреше, в два з чимось рази. Причому корекційний резистор я накрутив вже на максимум. Реальний струм зараз 6 ампер десь. Він майже в два рази бреше. Чому так? Він новий геть зовсім. От знову він так бреше. Тому я його поставив тільки на вхід, показує просто індикатор струму, що йде струм. Коли він падає десь до 100 мА, що тут показує, це вже майже повністю заряджений акумулятор. Потім йде просто балансування і все. Просто цифри, індикація. Основне — це напруга. Напругу тут показує точно. З такою потужністю зарядки він заряджається десь 2,5 години. Повний заряд. Ну, трішки більше, якщо повністю геть в ноль розрядити, то десь 2 години і 45 хвилин. Причому, якщо запустити його заряд на малому струмі, а потім потенціометром накрутити, то він можна навіть всі 100 Вт витягнути з зарядки. Він витримує. Але якщо ми вимкнемо і вимкнемо, Уже заряд не вмикається, спрацьовує захист на блокі живлення. Ну, при цьому, якщо заряджати через цей вхід, то від звичайного блока живлення можна теж накрутити хоч 100 Вт, хоч 120 Вт, якщо блок, звичайно, це дозволяє. Ну, є потужні блоки живлення ноутбучні на 120 Вт і на 150 Вт. Щоб зробити швидкий заряд, то можна збільшити. Але зараз в мене струм близько 0,3 С, ну, трішки більший. Це якраз оптимальний струм для цих батарей. При цьому у них заявляється максимальний строк служби там 2500 годин. Ну, там по-різному пишуть від 2 до 3 тисяч. Все залежить від того, яким струмом розряджати. Тут в мене струм розряду максимальний до 1 С, близько 14-15 А при 100 Вт навантаженні. Струм заряду 0,3 С. Доволі таки хороший режим роботи для цих акумуляторів. Але якщо збільшити струм до 0,5 С або до 1 С, вони дозволяють ці акумулятори, просто зменшиться строк служби акумуляторів. Наступний повербанк, що я планую, він буде на 4 елементах таких, включених послідовно, буде моя вже плата з DC/DC перетворювачами. Плата вихідна з зарядки для USB буде та сама. І плюс на одній платі буде понижаючий для зарядки і підвищуючий, щоб не було цього всього шмутка проводів. Плюс буде Arduino і індикатор на OLED, щоб показувати реальний струм заряду розряду і напруги. Отакий от доволі потужний повербанк. Звичайно, дуже маленький. Заводські на 100 Вт з аналогічним функціоналом, вони набагато менші, але там батареї стоять літій-іонні, і часто китайці ставлять батареї невисокострумові, хоча при таких навантаженнях потрібні батареї з дуже низьким опором і високострумові. А там стоять батареї, які попало, і вони довго не живуть. Там вони свої 500-600 циклів заявлених для літій-іона можуть і не проходити. Тому що китайці пхають все, що завгодно. Плюс китайці часто брешуть по ємності. Тут же реальна ємність батареї 139 Вт годин, але так як в нас є втрати на перетворенні, то ми можемо використати 110-120 Вт годин. Якщо комусь потрібно, можу продати. На виході можу встановити 19 вольт, щоб живити ноутбук звичайний.
в якого нема входу USB Type-C. При цьому ця плата зможе видавати на виході при 19 вольтах на вході максимум десь 17 вольт. Тут різниця приблизно 2 вольта між входом і виходом. При цьому швидка зарядка буде працювати, але буде максимум не 100 Вт, а десь 80 Вт. На сьогодні все. До наступних зустрічей.